Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці біля диско-клубу «Шайба». Сьогодні вже 1 серпня, зараз вечір на курорті, вже 18:00. Після дощику в четвер. Сьогодні четвер, друзі, якраз і тільки що падав невеликий дощ. Ну, зараз буде погода. В Трускавці немає поганої погоди, тут якщо дощ, то через декілька хвилин буде зразу сонце, буде чудова, гарна погода, чудовий вечір. Так само і зараз, бачу, вже хмари розходяться, буде сонечко, так що вечір буде гарний і буде дуже гарно чим подихати. А тут ліворуч Палац культури Тараса Шевченка, також пам'ятник Тарасу Шевченка. А праворуч був колись такий чудовий великий фонтан. Це все не працює. Ну, Палац культури працює, тут відбуваються концерти практично кожен день ввечері. А фонтан не працює, друзі. Вже сьогодні якраз останній місяць літа. Ще обіцяють спеку на курорті в серпні місяці, ну десь після числа 12-го. Кажуть, що в Україну прийде знову сильна спека, буде тепло. А до того часу буде комфортна температура, друзі, для відпочинку. Сьогодні 1 серпня, а завтра вже, друзі, з 2 по 4 серпня в Тустані буде відбуватися фестиваль. Там колись, я пам'ятаю, ну, роки 3, напевно, тому був. Досить гарний фестиваль, головне попасти на погоду. Там відбувалися рицарські бої, ну там досить цікаво, особливо для дітей, там різні змагання були. Прекрасно було, прекрасно провели час. Друзі, ми попали якраз на екскурсію. Бачите, екскурсія по місту, театралізована екскурсія легенди давнього курорту. Дуже багато людей на цій екскурсії. Раніше було менше. Всі хочуть потрапити на екскурсію цю. Бачите, і ми попали. Ну, ми грошей не платили, так що, кому цікаво, друзі, приїдете в Трускавець, обов'язково сходіть. У мене десь на каналі є відео ще осінню. Я був на цій екскурсії, досить цікаво, там частину екскурсії зняв навіть. Досить позитивні враження від цієї екскурсії, така гумористична. Ось, так що буде, друзі, в Тустані з 2 по 4 серпня. Якщо ви в Трускавці, обов'язково можете з'їздити, подивитись на цей фестиваль. Ну, єдине, що в суботу, 3 серпня, очікується взагалі цілий день дощ. Не знаю, як там буде.
Ось, а 10 серпня, в суботу, Східниці знову свято, благодійний концерт. На цей раз вже не Степан Гіга, а буде гурт «Столиця», і ще там буде кілька гуртів, так що День селища, східницьке літо продовжується, збираються на співочому полі, так що де амфітеатр. Так що 10 серпня буде також в Східниці весело. А ми вже з вами практично в самому центрі, йдемо вулицею Тараса Шевченка, П'яна вишня, Львівська майстерня шоколаду. Гарний вечір, виходить вже, бачите, сонце. Ліворуч від нас вілла Анастасія. Тут досить гарно цвітуть квіти біля львівської майстерні шоколаду. А тут ще є львівська майстерня мила в самій якраз віллі Анастасії. А це Міротель. Міротель і його фонтани. Людей ще зараз небагато, оскільки недавно тільки, бачите, ще калюжі не висохли. Ну, буквально 20 хвилин тому перестав падати дощ. А дощ був невеликий. А зараз ближче вже до вечора, ну, о 8 годині вечора тут, друзі, Трускавець не впізнати. 8, 9, тут біля П'яної вишні, біля Чебуреку, біля Клюберга. Ну, взагалі біля ресторанів, де є жива музика, досить багато людей збирається. Торговий центр Куб. Продають також морозиво, але морозиво потрібно тоді, коли спека. Зараз, бачите, не працюють. Друзі, ви часто запитуєте в коментарях, там санаторій Молдова, санаторій Південний, вулиця Франка, також санаторій Джерело, Кристал. Всі ці відео зараз, друзі, якраз вже є на каналі. Просто подивіться попередні відео знімав, якраз був і біля Джерела, біля Кристалу, біля Алмазу, Верхній Бювет, Молдова, Ріксос, все це там є. Ви дуже часто задаєте питання. На каналі вже дуже багато відео, там більше тисячі. І час від часу, 2-3 тижні я знімаю, ну, повторюю відео, бо міняється пора року, там, наприклад, місяць, і я вже йду і знімаю біля того чи іншого санаторію, щось, якісь зміни, можливо, проходять, десь щось оновилось, щось появилось, щось відкрилось, щось закрилось, і я постійно там знімаю відео, так що відео дуже багато є і про ціни, і про різні послуги.
Дуже багато відео на каналі. Також не знаю, друзі, чи буде цікава вам така інформація. Я зайшов в налаштування YouTube, подивився статистику переглядів і, ну, раніше я туди не заходив, не було часу, зараз було більше часу, і я якось чисто випадково зайшов і розповім вам, з яких міст мене найбільше, ну, дивляться мій канал. Отже, перше місце має Київ з величезним відривом. Найбільше дивляться люди з Києва, потім з Львівської області, Львів і Львівська область, третє місце Дніпро і на четвертому місці Дрогобич. З Дрогобича дуже багато людей дивиться також, потім вже п'яте місце йде Кривий Ріг, Дніпропетровська область. І на шостому Трускавець. Так що мешканці Трускавця також полюбляють дивитися канал про Трускавець. Ну, сьоме місце Одеса, потім Запоріжжя, Харків, Полтава, Тернопіль, Вінниця, ну і далі йде Борислав. Борислав, всі міста, які довкола Трускавця, полюбляють дивитися канал Truskavets Travel. Також дивляться із Житомира, Івано-Франківськ, Самбір дивиться, теж близько, Черкаси, Хмельницький, Рівне, Кропивницький, Кам'янське Дніпропетровської області, Суми, Стрий також дивиться, Біла Церква, Луцьк, Червоноград, Кременчук, Чернівці, Миколаїв, Ірпінь, Ужгород, Закарпатська область. Також Польща дивиться, Калуш, Павлоград, Сміла. Багато ще інших. Знаєте, і Східниця дивиться про Трускавець. Ну, я не тільки Трускавець знімаю, я також полюбляю знімати і відео про Східницю. До речі, давно вже не знімав. Треба виправляти ситуацію. Так що, друзі, пишіть в коментарях, ну, принаймні з тих міст, з ближніх, там, ну, Львівська область, міста Дрогобич, Борислав, Стрий, Самбір. Можливо, вам будуть цікаві відео і про ваші міста. Якщо цікаво, то я зніму для вас відео і також про ці міста. Ми вже йдемо з вами по вулиці Річки. Тут ліворуч якраз Пельменна. Я думаю, що в Трускавці всі про неї знають. І тут будується компанією «Срібний дім» апарт-готель. Ну, там щось буде медичне, не знаю, якийсь заклад, і також апарт-готель. Тут можна придбати апартаменти, друзі. Ви мене деколи в коментарях запитуєте, що там з нерухомістю або якісь, можливо, бізнеси продаються. Ну, тут є апарт-готель. Далі там є, бачите, готель «Оскар», і можна вийти до залізничного вокзалу. Але ми йдемо вулицею Річки. Праворуч від нас ресторан «М'ясник».
Коли був чемпіонат Європи по футболу, тут люди дивилися футбольні матчі, пили пиво. Було багато відвідувачів. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також не забувайте за телеграм-канал. В описі під відео є посилання на телеграм-канал, там буде більше новин про Трускавець, будуть анонси відео, також будете бачити місця, де я відпочиваю в даний момент або знімаю відео.
Тому що мене.
Тут праворуч магазин Анді, але зараз вже зачинений, зараз вже майже 19:00. Також попереду нас промисловий ринок, ресторан Дворик Лева. І також, якщо повернути ліворуч, можна пройти до залізничного вокзалу. Буде ще гарна погода сьогодні, друзі. Бачите, дощ випав, стало свіжо на вулиці, і зразу ввечері виходить сонечко.
Ага, ну-ну.
Ось це ресторан Дворик Лева, він зараз продається. Вже довгий час продається. До речі, готовий бізнес. Ресторан в нормальному стані. Дуже смачна колись тут була піца на дровах. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!